Нарешті закриття сезону. Чому я кажу нарешті? Тому що два дні назад було не до закриття сезону, коли повідомили, що сезон продовжується на два дні. Якими ці два дні були? Яким є останній день? Погнали, зараз коротко в цьому відео вам покажу та розкажу. Ви, звісно, дивитесь максимально опис під цим відео. Всім дякую, погнали! Почнемо ми сьогодні із всіми улюбленого мого неулюбленого сьомого підйомнику, сьомої траси. Сьома траса, вона вже давно не працює, але її останніми днями прогладили, відратрачили для того, щоб люди могли спускатися від е, Редісону, тому що субота-неділя, наприклад, звідти людей капець скільки їхало. Дуже прямо багато. Тут починає бути видно досочки. І ми бачимо, що ще міст до двойки ідеальний. Доїжджаю вже до самого центру, до другого підйомнику. Мали би бути люди, але їх немає, бо, напевно, вже всі позакривали свій сезончик. Друга траса, ну там вона ідеальна, там все гладесенько. В центрі ну, зранку ноль людей. Опа, там вже мороженое навіть поставили до літа, приготували. Все, вже більше на літо всі орієнтуються. Вершина другого підйомнику. З'їхали, тут бачимо, вже трошки почорніло. Легенько, так маленько. І рухаємося безпосередньо до другої траси. Дощ такий йде, що в мене вже ну, ноги мокрі, поки я виїхав на другому підйомнику, бо штани такі собі вообще дуже промокають. До речі, вже на наступний рік готуємо для вас колекцію гірськолижного одягу від Вельвету. Я вже ж інсайдер, тому народ, нічого по предзаказах там ніде не замовляєте. Ми скоро вам покажемо, що буде у нас. Подивитесь, офігієте і оберете. <laughs> Як вспоминаю, що було на недозакритті сезону тут, то аж стає, знаєте, стидно. <laughs> Не знаю, не стидно. До речі, мікрофона тут загубив. Бачите, вам мікроф... без мікрофона записую, десь тут загубив його чи на боці. Вдруг хтось знаходив. Вершина п'ятого підйомничку, безлюдного п'ятого сімнадцятого, я би сказав так. Їдемо зараз на п'ять ка, працює траса п'ять ка, працює траса п'ять ейч чорна. Ну і працює ще, до речі, чорна п'ять єшка траса, щоб ви розуміли, дуже рідко таке буває. Це Артем, один із моїх учнів. Колись вчив його ся возити. Зараз дивіться, який він Джекі Чан на спортивних лижах, як навалює. Опа, пішов лодочку. Хто так годен їхати? <laughs> По синій трасі. Ну і, звісно, доїхали до траси номер п'ять Є. Вроді стіна, вроді не стіна, але це одна з найкрутіших трас чорних у Буковелі. Станом на сьогодні, щоб ви розуміли. Мощна така, тут спортики тренуються переважно. Біля траси номер сімнадцять і дванадцятого підйомника також рекордна кількість людей. Ми і ще хтось пішов. Пару людей катається сьогодні і то у нашому спорядженні з нашого прокату. Так що на наступний рік знаєте, де брати. На довгій трошки ще інша погода. Хоча Ага. Значить, тут трохи туманчик, тут дощ. Опа, людина! Людина! Людей взагалі не було, щоб понімали. Ні на підйомнику, ні з підйомника їхали, ні одного не бачили. Абсолютно рівно ноль просто. Маленько ся погріли, випили кави смачнющої, такої смачнющої, як і в Моліно, знаєте, там в центрі Буковелі дуже класна піцерія, да? Їдемо зараз по супертрасі, біатлонка на неї кажуть в народі, траса номер п'ять Б. О, дивіться, яка романтика. Та те, що люди йдуть за ручки собі. Хлопець з дівчиною, чи чоловік з жінкою. Круто. Ну ви взагалі красавчики, якщо будете дивитися це відео. Файно, файно. Романтика, романтика. Легендарна траса, останній день, ще з вельветом. Бачите, який класний. Крутяк, тут просто майже ніхто не катався. Останній спуск. Останній раз їхав по двойці. Рухаюсь в центр Буковелю. Останній раз показую вам під час гірськолижного сезону, бо далі я відео буду випускати, звісно. Центр Буковелю. Екскурсії вже якісь піші, до речі, приїхали. Нагадую, що ми займаємося екскурсіями, квадроциклами і багато всього іншого. Все в описі, звісно, під цим відео. Центр пустий. Людей сьогодні не зібралося.